Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо, віднімаємо числа двома способами. Отже, ми з вами вже навчилися додавати, віднімати частинами, порозрядно. Так, сьогодні ми з вами будемо дуже уважними, щоб могли з'ясувати, що в нас виходить добре, а ще над чим слід працювати. Отже, будь ласка, запишіть 4 одиниці першого розряду, 6 одиниць другого розряду і 8 одиниць третього розряду. Що це за число? 864. Запишіть, будь ласка, 20 лютого, класна робота і пишемо 864. 20 лютого, класна робота і число 864. Так, отже, запишіть, будь ласка, номер 1 та з вами будемо разом обчислювати цей великий вираз. 100 відняти, 72 поділити на 8, поділити на 3, помножити на 4, поділити на 6, помножити на 5, поділити на 10, помножити на 6, мінус 9 помножити на 3. Зупиніть відео, запишіть, і тоді будемо з вами разом рахувати. Записали. Чудово. Отже, починаємо з ділення. 72 поділити на 8 – 9. 9 поділити на 3 – 3. 3 на 4 – 12. 12 поділили на 6 – 2. 2 на 5 – 10. 100 мінус 10 – 90. 90 поділили на 10 – 9. 9 помножити на 6 – 54. Відняти 9 на 3 – 27. 54 мінус 27 – 27. Отже, якщо у вас так само вийшло 27, ви великі розумнички. Йдемо з вами далі. Отже, як же ж потрібно було закінчити обчислення? 560 плюс 270. Якщо ми розкладаємо на 270, 560 плюс 200 – це 760, і ще плюс 70 – 830. Якщо ми розкладаємо 560 на 560, 500 плюс 270 – 770 і плюс 60 – 830. Якщо ми розкладаємо по-іншому, на 40 і 230, 560 плюс 40 – 600, плюс 230 – 830. Якщо ми розкладаємо 560 частинку, 270 плюс 30 – 300, 530 плюс 300 – 830.
Стосовно віднімання, якщо ми з вами виконуємо 770, розкладаємо на 700 і 70. 820 мінус 700 – це в нас 120 і мінус 70 – 500. Якщо ми 820 розкладаємо на 820, 800 мінус 770 – це в нас так, буде 30 і плюс 20 – 50. 820 мінус 720 – 100, так, і віднімаємо 50 – 50. 770 мінус 770 – 0, і 50 залишається. Отже, номер 2 ми з вами обчислюємо тим способом, який нам найзручніше. Зупиняйте, будь ласка, відео, самостійно обчисліть, а тоді вмикаємо і перевіряємо. Тут є дуже нескладні випадки, а є ті випадки, на які слід подумати. Порахували. Тепер давайте перевіряти. 530 плюс 170. 700. 710 мінус 190. 520. 400 плюс 50. 450. 780 мінус 380. 400. 630 мінус 140. 490. 459 плюс 1. 460. 370 мінус 280. 90. 180 плюс 740. 920. Якщо у вас було все так, ви великі розумнички. Ні, будь ласка, виправляйте. Наступне. Віктор допомагав своєму батьку-фермеру садити дерева. Разом вони посадили 24 саджанці груш у 3 ряди, порівну саджанців в кожному, і 28 саджанців яблунь. Скільки рядів яблунь було посаджено, якщо яблунь у кожному ряду в 2 рази менше, ніж груш? Отже, кількість в одному ряді, кількість рядів, загальна кількість. Груш загальна 24, кількість рядів 3, на одному невідомо. Яблук 28, невідомо, але сказано в 2 рази менше. Отже, що спочатку, будь ласка, запишіть номер 3. Запишіть, будь ласка, таблицю. Що ми спочатку будемо робити в першій дії?
Так, потрібно 24 поділити на 3, і ми з вами отримаємо 8. 8 саджанців в одному ряді, груш в одному ряді. Отже, записали, будь ласка, 24, поділили на 3, дорівнює 8, 8 саджанців, груш в одному ряді. Тепер сказано, що яблук в 2 рази менше, ніж груш. То що ми з вами робимо? 8 поділити на 2. Так, і буде 4 саджанці, це яблунь в одному ряді. Записали, будь ласка, друга дія. 8 поділити на 2 дорівнює 4 в дужках з саджанців яблунь в одному ряді. Так, і тепер, якщо в одному ряді у нас 4 яблуні, а всього у нас 28 яблунь, то як дізнатися? Потрібно 28 поділити на 4, і буде 7. 7 рядів. І тепер відповідь. 7 рядів яблунь посадили батько з сином. Отже, відповідь. 7 рядів яблунь посадили батько з сином. Так, наступне ми з вами виконуємо задачу усно. Білка задала зайцю 6 задач. За кожне правильне розв'язання заяць отримав 3 морквини, а за кожне неправильне білка забрала в нього 2 морквини. Скільки задач правильно розв'язав заяць, якщо врешті-решт у нього залишилось 6 морквин? Ми бачимо, якщо ми 4 помножимо на 3, це 12, і віднімаємо декілька морквин, отже 8, способом підбору. 4 задачі розв'язав заєць. Наступно, будь ласка, номер 4.
Нам потрібно з вами порахувати і поставити знак більше, менше або дорівнює. 5 метрів 7 дециметрів – це 57, плюс 26 – це 83 дециметри, 8 метрів – це 80, мінус 18, 80 мінус 18 буде 62 дециметри. Отже, що більше? 83. 1 метр мінус 6 дециметрів. 10 мінус 6 – 4 дециметри. Тут дивимося. 8 дециметрів, 6 сантиметрів. Віддаємо 1, це 9 сантиметрів. І це у нас 9 сантиметрів і 8, ой, 9 дециметрів, вибачте, 8 сантиметрів. Все одно воно буде більше, ніж 4 дециметри. 6 центнер 80 кг плюс 2 центнера 20 кг. 6 центнерів плюс 2 – 8. І ще тут у нас буде 100, тому це теж 1, 9. Отже, буде дорівнює, що тут, що тут однаково. 320 кілограмів мінус 2 центнера 20 кілограм. У 340 бачимо мінус 220. Це буде 120, а тут 130 кілограмів. Відповідно, 130 – це більше. Так, що ви дізналися про задачі знаходження четвертого, які вміння ви сьогодні покращили, що у вас виходить добре, над чим слід попрацювати. На сторінці 53, номер 6, ви записуєте вирази і їх обчислюєте. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення і гарного дня!